Загадаю Миколаю я бажання лиш одне, воно здійсниться, я знаю, як я мрію, так буде, щоб у радості й надії ми жили, творили знов. Загадаю Миколаю спокій, щастя і любов. А над нами пісня лине понад ріки і поля. Це для тебе, Україна, рідна земленько моя. У блакитно-жовтих фарбах горизонти майорять. Буде синім наше небо, будем в мирі ти і я. А над нами пісня лине понад ріки і поля. Це для тебе, Україна, рідна земленько моя. У блакитно-жовтих фарбах горизонти майорять. Буде синім наше небо, будем в мирі ти і я.
Вітаємо вас, святий Миколаю! А ми вже вас зачекалися. Час нам вже подарунки діточкам дарувати та бажання їх найпотаємніші здійснювати.
Дивись, наскільки багато листів надійшло. Он Микола чекає на нові ковзани. Оленка мріє про ляльку.
А ось погляньте, яке гарне бажання. Андрійко загадав, щоб у новому році в нього з'явився братик.
Гарні у нас в Україні діточки, і бажання у них щирі та добрі. Та все-таки є і не дуже слухняні дітки, які батькам не люблять допомагати, уроки не завжди справно вчать, бешкетують. Тож для них я і підготував ось ці різочки замість подарунків.
Святий Миколаю, а давай цього року не будемо різочки під подушку розкладати. Нехай всі-всі дітки цієї ночі отримають все те, про що мріють.
Оце так завдання. Ну, добре, згоден.
Ура! Починаємо дарувати радість та щастя.
А я знаю, про що найбільше мріють всі діти. Це
солодощі!
Здійснення бажань триває. Тож співайте і розважайтеся разом з нами, бо щирі посмішки та гарний настрій здатні творити справжні дива.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплела узори нам на вікна. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стели синє полотно на ріках. Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україна, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові, Від святого Миколая. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. День хурделиця гуде, многі літа в дім веде, всюди білі, білі оксамити. Тільки полум'я калин та заграви гороби, та червоні снігурі, мов квіти. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, ждуть колядників різдвяних, подарунків повні сани, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Їдуть гості звідусіль, гра на скрипці заметіль, в білі сукні вбрала ліс і лози. Місяць вірні в коржі, в кришталеві мов діжі, наливає в келихи морози. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, Дід Мороз сніжинки меле, з новим щастям рідна земле, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай.
Ох, я й втомився, так натанцювався. А може, фею, і моє бажання виконаєш?
Яке? Про що ти мрієш?
Про відпочинок, спокій і сон. Ох.
У цю ніч усі мають бути щасливими. І ті, хто робить подарунки, і ті, кому їх роблять.
Ух ти! А куди це ми потрапили? Це ж хатинка.
Святого Миколая! Сьогодні ж чарівна ніч, коли здійснюються всі бажання. А я завжди мріяв з ним познайомитись.
А він справжній?
А як же? Звичайно. Вау! Дивись, що я знайшов! Це ж чарівна паличка феї, помічниці Святого Миколая. Зараз як поназагадую бажань. А що ж я хочу?
Ану віддай! Я теж хочу щось загадувати.
Мені віддай!
Віддай!
Віддай, тобі кажу!
За моїм палким хотінням, за казковим повелінням хочу в теплії краї. І щоб веселились ми.
Ви хто такі? І що тут відбувається? Чому так спекотно?
А ми.
А ми.
Злодії вони, ось хто такі. Паличку мою чарівну поцупили і влаштували тут казна що. Літа, бачте, їм захотілося. Всьому свій час, ось так. Зараз я вас перетворю на потворних жаб.
Пробачте нас, будь ласка, ми так більше не будемо.
Чесне слово, не будемо. Ми того. Ми не злодії, ми просто той.
Святий Миколаю, ну пробачте.
Добре, пробачаю. Обіцяв же сьогодні нікого не карати. Більш того, виконую іще одне ваше бажання.
Ура!
Ну, кажіть, чого бажаєте?
Проси телефон з яблучком. Ні, два телефони з яблучком, а краще 4 планшети.
Припини вже. Досить тільки про себе думати.
А я й про тебе думаю. Один планшет тобі і 3 мені.
Цить, кажу. Я придумав.
Я хочу, щоб діти і дорослі, і я, і жовтий пограли в цікаву гру.
Це дуже просто. Мої помічники зараз проведуть веселу гру. І буде вона про мавпочку, символ нового 2016 року. Поїхали!
Повторюйте за мною всі-всі рухи. Мавпа тримала три банана, мавпа тримала три банана. Бачить, летить великий апетит. Він прилетів, один банан з'їв. Бачить, летить великий апетит. Він прилетів, один банан з'їв. Тримала два банана, мавпа тримала два банана. Бачить, летить великий апетит. Він прилетів, один банан з'їв. Мавпа тримала один банан, мавпа тримала один банан. Бачить, летить великий апетит. Він прилетів, один банан з'їв. Молодці, дітки, які ви веселі та гарні.
Поглянь, який лист великий нам надійшов. Цікаво, що там за бажання? Мабуть, щось дуже-дуже важливе.
А цей лист надійшов від усіх дітей України. Вони мріють про мирне небо над нашою батьківщиною. І щоб більше ніколи на нашій землі не було пострілів і інших жахіть війни.
Так, не просто буде виконати це бажання. Ми не будемо більше скаржитися.
Щирі молитви до Бога та віра допоможуть.
Злітають у небо рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, що знають ціну життя, чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей, кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна. Я не хочу бачити мамині сльози.
Шановне товариство, сьогодні свято Святого Миколая. Так виходить, що це день є незаменним, тому що він відкриває ворота в цілу плеяду новорічних свят. Так, звичайно, зараз вже другий рік точиться війна. Другий рік ми не можемо спокійно спати, коли наші брати, сестри, коли наші земляки, друзі знаходяться на сході України. Та сьогодні, протягом дня і останніми днями, коли відбуваються новорічні свята, пов'язані зі святкуванням Святого Миколая, військові, наші земляки передають відеовітання нам з вами з фронту. Не хочеться зараз говорити про це все. Хочеться зараз говорити про те, що ми вступаємо в новий рік практично з однією надією, щоб врешті-решт відбулася перемога і врешті-решт ми зажили в мирній, щасливій країні. Зараз от я стояв тут поряд біля сцени, багато діточок до мене підходять і кажуть, от ми там хочемо то, ми хочемо то, багато чого там, щоб там якісь подаруночки подарував Святий Миколай. Я їм, звичайно, всім вам кажу, що я не є Святий Миколай, я не чарівник, я всього-навсього міський голова. І можу зробити лише одну річ на даний момент, але не сам, знову ж таки, з вашою допомогою. 1, 2, 3, ялинонька, світи! Зі святами вас!
Темна нічка наступає, снігом білим засипає всі дороги і будинки, всі дерева і ялинки, ніби казка на малюнку, сніг малює візерунки.
Двері в хату відкривай, йде до вас сам Миколай. Він несе свої вітання, радість, свято, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожнім домі всі жили в любові.
Пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить новий рік, і святкуємо ми День Миколая. Хай моїх поздоровлень потік у серцях ваших лунко роздасться, і хай вам наступаючий рік принесе лише радість та щастя.
Хай ялинки казковий цвіт і вогнів новорічних гірлянди надсилають гарячий привіт, а в додачу розквітлі троянди.
І бажаю я кожній сім'ї процвітання та щедрої долі, щоб любові й добра ручаї не всихали у душах ніколи. Зичу миру та світлих надій, сонця й втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році.
Хай пісня лунає від краю до краю. Ми всіх вас вітаємо з святим Миколаєм!
На порозі новий рік, і горить вогнів намисто, і лунає щирий сміх, це радіє рідне місто. З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості й добра. На порозі новий день, завтра диво нас чекає, стільки радісних пісень ми сьогодні заспіваєм. З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості й добра.
Дай Боже всім любові і тепла,
добра в сім'ї і затишку в оселі,
щоб щастя світла
Текла.
І цілий рік був щедрим і веселим.
З Новим роком, Україну, святкувати всім пора. З Новим роком, Україну, щастя, радості і добра. З Новим роком, Україну, святкувати всім пора. З Новим роком, Україну, щастя, радості і добра.
Зі святом казки, радості й добра! Ми щиро і сердечно всіх вітаємо.
Хай здійснює бажання рік новий. Хай наше рідне місто процвітає.